Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, вітаю вас із світлим святом первоверховних апостолів Петра і Павла. В сьогоднішній день ми порозмірковуємо над тому, що вони в своєму житті дуже багато претерпіли різних вигнань, ізбієній, оклеветаній, одним словом, всього того, що ми називаємо на нашій мові ганьбу або по-церковнослов'янськи поношеніє, понос раді Христа. Тобто їхнє життя цих двох людей, ми можемо, якщо ми знаємо це життя, побачити, було важким життям у вимірі наших людських оцінок. Але чи було воно щасливим? Звісно, було щасливим, тому що мали вони Христа. І апостоли Петро і Павло, на чому я сьогодні хочу наголосити, а завтра ми поговоримо про другі аспекти їхнього життя, але сьогодні саме цей розглянемо, саме аспект гонінь. Вони були гнані. Тільки на якісь періоди вони могли приходити, спокійно спілкуватись, молитись, і знов були гнані, знов спокійно молились, знов були гнані. В кінці кінців, в римській столиці Римської імперії, в Римі, вони були розіп'яті і померли при імператорі Нероні в шістдесят сьомому році за Христа. Так от сьогодні, браті і сестри, і ми в якійсь, в якійсь надцятій мірі відчуваємо щось подібне в нашому житті, якщо ми православні християни, належимо до церкви, нашої Української православної церкви на чолі з предстоятелем Блаженнішим митрополитом Онуфрієм. І цього теж не будемо боятись, бачите, все так іде, як і в їхньому житті показано на тих, хто були стовпами церкви, як ми їх іменуємо, фундаментом церкви, на якому Христос будував свою церкву. І в їхньому житті ми бачимо, море це було всяке. Один раз бурхливе, один раз спокійне. Так і буде в нашому житті. Іона Одеський, який нещодавно помер і, по свідченню людей, був прозорливим і святим чоловіком, але ще не канонізованим. Він говорив про ці всі речі. Пам'ятаєте, я і на Пасху вам розповідав, що в Києві будуть, пів Києва будуть кораблі плавати, коли лавра, лавру покинуть останні монахи. І інші речі. Ну він все це говорив, він казав, якби на півроку, а потім знову повернуть лавру.
А храми заберуть для католиків, я цитую його цитати, і вони є в доступі в інтернеті. Для католиків, казав, навіть не для П Ц У, ми це теж тепер розуміємо, десь бачачи ті проекти об'єднавчі, які вони підписують зараз, в тому числі на цьому тижні. Владика Святослав Шевчук і їздив, підписував у Луцьку там певні документи, як вони готують календар спільний і так далі. Він каже, для католиків дадуть і теж потім повернуть. А питають його чада, чому повернуть? А каже, ніхто в них ходити не буде. Храми будуть пустувати і тому повернуть. Прийде час, знову повернуть. І от нам нічого боятись, про що ми постійно говоримо. І я в неділю про це говорив, що книга Апокаліпсис, яку треба читати, нам дає цю втіху. І я теж казав, що навіть не розумієте, читайте, но книга Апокаліпсис хоча б важливо для себе десь зрозуміти хоча б основні точки в ній, а потім все незрозуміле хоч більш-менш буде зрозумілим. Наприклад, в, кни... в книзі цій, в главі дванадцятій, описується, що жінка буде гнана звірем. Жінка – це церква. Тлумачать всі авторитетні церковні вчителі, які тлумачили цю книгу. І буде гнана вона, там говориться такими словами, я говорю по-церковнослов'янськи, на время, на времена, на полвремени. Все через кому. В українській мові це переклали як на час, на часи, на півчасу. І коли ми відкриваємо толкувателів, що ж це за, за таке, от буде гнана, і вона піде в пустиню, і всі, хто будуть діти цієї жінки, вони будуть як мужчини, сказано в Апокаліпсисі. Святі отці це тлумачать, що е, на цей от час, який ми зараз визначимо, що це за час, це час при Антихристі. Церква піде в катакомби. Пустиня – це так, як легально вона не зможе існувати, як ми говорили в неділю, православна церква. Не зможемо ми причащатись відкрито, ходити до церкви відкрито, тільки тайно в катакомбному варіанті при Антихристі. І всі її чада, вони будуть подібні чому мужчинам? Не тому, що вони будуть мужчини, будуть мужні. Тому що буде це мужність означати жити отак з Богом. Це толкувателі всіх, дванадцята глава, відкрити толкувателі, я вчив вас колись, як це робити, можна всім вам провірити. Що ж тепер стосується за цього часу, що буде церква в катакомбах? Святі отці всі кажуть, що время або час по-українськи – це один рік. Времена або часи – це два роки, вони кажуть. Це не мої слова, причому різні святі так говорять. Пол времени або пів часу – це пів року. Отже, рік, два і пів маємо скільки? Три з половиною. Стільки Христос проповідував.
Три з половиною роки, він вийшов тридцять років на проповідь, якщо пам'ятаєте, в тридцять три з половиною його розіп'яли. Стільки же буде Антихристово царство. Це ми вже знаємо із пророка Даніїла в Старому Завіті, про яке він пророчество говорив, що воно буде три з половиною роки Антихрист правити. Ось чому в цей час три з половиною роки церква піде в пустиня, це означає катакомби, це можуть бути квартири, інші потаємні місця, не в прямому значенні в пустиню ми всі переїдемо, однозначно ні. Це йде мова про цей варіант нелегальної, існувальної такої організаційної діяльності церкви, но її не зруйнує це. І що саме утіха далі продовжує книга Апокаліпсис, будуть дані два світильники, пророки Енох, Ілія, і всі будуть е, сердиті на них, про це говорить книга, тобто всі про це за допомогою цих засобів масової інформації, про які ми теж говорили, мобілок, смартфонів, гаджетів, будуть знати, що є такі люди, чудні у ретіші, старомодні, які нашого царя, якому рівних не було в історії, сміють критикувати в опозиції до нього. І уб'ють його, і три дня будуть сміятись над тим, як будуть вони лежати, ніхто їх навіть ховати не буде, а вони воскреснуть. І це нам теж, бо хтось каже, ой, случайно би Антихриста не прийняти. Да не получиться случайно не прийняти. Тому що от даже ці світильники будуть проповідувати, весь світ буде бачити це. І там сказано слова, і всі побачать їх, валяющихся мертвих, і будуть сміятись і радуватись їхній погибелі, бо мучили вони свою проповіді людей. Тобто, случайно не вдасться, знаєте, не замітити. Можна буде тільки свідомо сказати, ні, мене влаштовує цей світ, як ми говорили в неділю, а той, про який вони говорять, то мене не дуже стосується, я зараз цим світом зайнятий. Отже, браті і сестри, книга Апокаліпсис, вона позитивна книга. Вона не навпаки, вона розказує про ці гоніння, але вона не старається нас застрашити, або щоб ми навпаки пасивні були, що от такі будуть часи, яким то нам треба підготуватись. Навпаки, вона каже, що переможуть і ці світильники воскреснуть, і від їхніх уст буде огонь убивати, кого вони захочуть. І церква Христова при другому пришесті ті всі, які вистоять, і раді ізбраних ці дні сократяться, сказано, всіх тих, хто буде нелегально існувати. І всі побачать торжество Христове, як кінець цього земного життя. І це от було, чому я це згадую при ключі святкування Петра і Павла. Вони так само розпочинали історію церкви в катакомбах, В гоніннях. І так і закінчиться ця історія. І тому нам цього боятись не треба, і взираючи на їхній, в тому числі, образ, який вони нам проповідували, про що ми завтра більш подробно поговоримо. Але тільки чого варта ця цитата апостола Павла, яку він казав: «Все за сміття маю, головна моя цінність – це з Христом бути. Як я хочу вже розлучитись з цього тіла, щоб отримати від рук Христа, якому служу все життя, вінець, який мені там давно уготований». Оці слова, як кульмінація нашого життя, повинні бути. Ми все це трудимося, все це терпимо, все це переносимо. Не просто так, а для того, щоб отримати також, як і вони отримали з рук Христа Спасителя, вінець, який всім уготований, як каже сам Христос, від служення міра, тобто від початку, як Господь створив цей світ, всім тим, хто будуть Божими дітьми. А ми Божі діти, і тому бажаю вам такими залишатися. І вітаю всіх вас з цим праздником первоверховних наших апостолів Петра і Павла. Амінь. З праздником.
Істинний подобен.